Сумчани попрощалися з старшим сержантом Олександром Ковальовим, що загинув двадцять першого лютого під час бою під Бахмутом у Донецькій області. Воїна відспівали в храмі святого апостола Андрія Первозванного. Військовослужбовиця Алла познайомилася з Олександром у дві тисячі двадцятому році, коли чоловік вступив до лав Держприкордонслужби.
У дві тисячі двадцять першому році він дуже хотів поїхати до своїх побратимів і служити в Луганському прикордонному загоні. Казав, що дуже потрібен там хлопцям, і, маючи своїх діточок, хотів, щоб коли вони вже підросли, то в Україні не було війни. Олександр Володимирович запам'ятався в першу чергу чоловіком, знаєте, таким сім'янином. Він постійно при будь-яких нагодах згадував, розповідав про свою дружину, про своїх дітей. Він був відповідальним. Прикордонники Сумщини запам'ятають його як сумлінним військовослужбовцем, який був дійсно справжнім патріотом.
Останні два місяці, розповіла жінка, Олександр Ковальов ніс службу під Бахмутом, де й загинув у ході бою з супротивником. Попрощатися з захисником прийшли його родичі, колеги, друзі.
Який він мені запам'ятався? Чесним, добропорядним, справедливим. Людина, якого я знав половину свого життя. Людина, яка віддавала себе сім'ї. Людина, яка завжди мала у всьому успіх, мала, скажімо так, таку жилку. Де б він би не працював, він завжди намагався брати максимум для себе, для своєї сім'ї. Він завжди намагався зі всіма людьми бути чесним і порядним.
Дуже хороша людина, дуже. Всегда поможе і отзветься. Жінка залишилась, і двоє син, і дочка. Дочка постарше, сину тринадцять років. Залишились тепер сироти.
Відважний, чуйний, завжди мог прийти на допомогу. Ніколи, скільки до нього звертався, він ніколи не відказував в допомозі. І всі в дворі дуже гарно до нього відносилися.
Олександру Ковальову назавжди залишилося сорок сім років. Після відспівування Олександра поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.